Вам треба в російський полон мишей поїсти і баланду пожувати. В мережі не вщухає обурення українців після заяви віце-прем'єр-міністерки Ірини Верещук про евакуацію росіян з Курської області та заселення їх на території України. Вона пояснює це тим, що Україна дотримується всіх міжнародних прав.
У зв'язку з можливим погіршенням гуманітарної ситуації на прилеглих територіях Курської області, Україна повинна бути готова до прийому російських біженців. Тому Мінреінтеграції відкрило цілодобову гарячу лінію для жителів Курської області, яким потрібна гуманітарна допомога або ж які хочуть евакуюватися в Україну.
Люди пишуть, що путіністів та прихильників Московської церкви не можна селити в Україні, оскільки ті роками бажають смерті українцям.
Вчора нема хороших русских, ненавидимо, ніколи не пробачимо. Сьогодні треба допомогти бідним росіянам і забрати їх до себе.
Чи правильно я розумію, що Україна створює гуманітарний коридор для жителей Курської області, аби наші братія дорогі зі своїми убогими пожитками, москворотими отприсками, календариками Путіна, руськими паспортами й православ'ям головного мозку переїхали жити в країну, яку вони закликали бомбити?
Мало було геноцидів з голодоморами, після яких сюди заселили росіян, а з ними їхню російську мову і руський мір, чого ми не можемо викорінити досі і ще довго не зможемо. Треба заживити тут нових росіян, нехай українці ще століттями вмирають за свою свободу.
Також Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій відкрило цілодобову гарячу лінію для жителів Курської області, які хочуть евакуюватися в Україну або потребують гуманітарної допомоги. В мережі вже ширять відео, як на неї дзвонять невдоволені українці.
Добрый день, горячая линия Министерства реинтеграции по вопросам эвакуации жителей Курской области. Оператор Оксана, слушаю вас.
Не доброго дня, Оксаночка, вам, точніше тим, хто придумав <laughs> таку історію.
Я зрозуміла, я одразу, я зрозуміла, я одразу вам кажу з приводу скарг, якщо ви хочете поскаржитись і так далі. Ми людей чуємо. Я зрозуміла зразу ваше звернення. Ми ці звернення передаємо надалі до керівника. Особисто до мене питання, як до оператора, до особисті питання я не відповідаю. Я надаю інформацію і фіксую звернення. Ви хотіли поскаржитись?
З яких податків, з якого бюджету йде фінансування на оцю евакуацію росіян?
Наразі евакуація ще не проводиться. Ми приймаємо звернення. З приводу фінансування і так далі я не можу надати відповідь вам на це питання. Я в цьому некомпетентна.
Дібрати слів немає. Просто чому Україна переймається міжнародними якимись гуманітарними правами І зовсім не дбає про питання етики щодо, ну, взагалі своїх співгромадян. Як це взагалі рятувати ворогів, катів, які щодня, щосекунди вбивають, гвалтують е, постійно наших людей, а ми маємо дбати про якусь допомогу їм. Хай евакуюються куди завгодно, але до нас, на наші землі, знову зросійщувати наших людей, ми категорично проти. І ми будемо цю вашу гарячу лінію постійно обдзвонювати. Ми не хочемо бачити росіян на нашій землі.
Зараз у Мінінтеграції опрацьовують можливий маршрут гуманітарного коридору для цивільних із Курщини до Сум. Це питання обговорюють із військовими.